Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас другий випуск новинного дайджесту від Travel Professional Group. Цього разу ми підібрали усі найгарячіші, найсмачніші та найтрендовіші новини тижня, що минув. Та якщо бажаєте подивитись перший випуск, там ми говорили, до речі, про найщасливішу країну Фінляндію, а також і Чехію, то його можна подивитись десь отут, скоріш за все. Тож, друзі, погнали! Новина тижня. Нові правила в'їзду до Таїланду. Т Д A C замінить Т М шість. З першого травня для всіх іноземців, які планують в'їзд до Таїланду, діє нове правило. Необхідно заздалегідь заповнити онлайн-форму Thailand Digital Arrival Card. Це нововведення замінює попередню паперову карту Т М шість і має спростити процедуру в'їзду до популярного туристичного напряму. Як це працює? Все просто. Перейдіть на офіційний сайт відомства, заповніть форму, вказати паспортні дані, номер рейсу, адресу готелю та мету поїздки. Після цього ви отримаєте кю ар-код, який потрібно буде показати на кордоні. Це можна зробити на телефоні або в роздрукованому вигляді. Не забувайте заповнювати форму не раніше, ніж за три дні до прибуття. Як легко забронювати тур до Таїланду? Просто і зручно. Створюйте свою персональну подорож із динамічним пакетуванням на сайті Travel Professional Group точка ю а. Виберіть країну Таїланд. У блоці «Транспорт» виберіть потрібні варіанти, тільки готель або готель і переліт, а також прапорець джі ді ес. Встановіть діапазон дат, виберіть місто вильоту, курорт, тривалість та інші необхідні параметри. Натискайте «Знайти тур» і вибирайте серед тисяч варіантів на будь-який смак. Завдяки динамічному пакетуванню ви отримаєте миттєве підтвердження, а також можливість оплатити тур будь-яким зручним способом. Легко, швидко, зручно. Динамічне пакетування – ваш помічник у створенні ідеальної подорожі. Наступне – Must Visit Event – Євробачення двадцять двадцять п'ять у Базелі. Справжнє свято для шанувальників музики. Базель, одне з найкрасивіших міст Швейцарії, стане центром музичних хвиль Європи. За результатами національного відбору Україну на конкурсі представить гурт Ziferblat з піснею Bird of Prey. Півфінали відбудуться тринадцятого та п'ятнадцятого травня, а фінал сімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це ідеальна можливість побачити кращих виконавців Європи та насолодитись незабутньою атмосферою. А поки ви чекаєте на цей музичний святковий момент, не забудьте про те, чим зайнятись в Базелі. Ловіть кілька ідей. Велосипедний тур містом і околицями. Цікаво, екологічно і зручно. Якщо ви любите активний відпочинок, спробуйте сплав на каяку річкою Рейн. Пориньте у світ мистецтва у місцевому музеї, віч-навіч з Рубенсом, Пікассо та Далі. Євробачення збере разом сотні шанувальників музики, тому варто потурбуватись про готель. З динамічним пакетуванням це легко. Перейдіть до підбору туру на сайті, виберіть країну Швейцарія, у блоці «Транспорт» ставте прапорець біля джі ді ес і наземного обслуговування. Виберіть Базель та вкажіть бажані дати, категорію готелю, тип харчування. Натискайте «Знайти тур» і вибирайте серед тисяч варіантів на будь-який смак. З динамічним пакетуванням можливо все.
Наступне до новин динаміки. Оплата без стресу, швидко і зручно. Сьогодні ми розповімо вам, як гнучко і комфортно оплатити заявку в системі динамічного пакетування. Ви можете здійснити платіж просто карткою в системі або надіслати посилання вашому туристу. Особливо зручно, якщо між вами укладено договір. Часткова оплата – чудовий варіант, якщо потрібно трохи часу. Ви сплачуєте обов'язкову частину протягом двох годин, а залишок до визначеної дати. А це, звісно, час на організацію, зручність для туристів, максимальний він-він. Запит на попереднє бронювання. Якщо ви бронюєте наземне обслуговування, готель із миттєвою оплатою, але потрібен час, залиште запит на попереднє бронювання. Ми швидко зреагуємо і запропонуємо варіанти з відкладеною оплатою. Увага, це вам потрібно розщіплення платежу. У деяких агентів вже доступна додаткова функція розщіплення платежу, створення посилання для туриста, за яким він може самостійно оплатити повну вартість. Як це працює? Під час бронювання у кошику з'являється кнопка «Оплата туристом». Створивши посилання, агент вводить суму, яку турист має оплатити. Це може бути повна вартість туру або обговорена з мандрівником ціна, та надсилає посилання. І головне, все автоматизовано. Як тільки турист переходить за посиланням і сплачує тур, сума миттєво розподіляється. Частина надходить туроператору, частина агенту як комісія, без додаткових дій і очікувань. До речі, на оплату є класично півгодини. Розщеплення платежу значно спрощує процес для всіх сторін. Щоб відкрити функцію, звертайтесь до свого куратора. Тож, як ви зрозуміли, динамічне пакетування – це не лише гнучкий інструмент підбору, а й комфорт. Ваші тури за вашим сценарієм. Слідкуйте за новинами зі світу туризму з Travel Professional Group. До наступних зустрічей!